Чи ти, Руслан, з своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Оксану, що її тут перед собою бачиш?
Своєї волі.
Чи не прирікав ти іншій одружитися з нею?
Ні.
Чи ти, Оксано, з своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за мужа цього Руслана, що його тут перед собою бачиш? Чи не прирікала ти іншому одружитися з ним?
Господи Боже мой, возвеличился еси.
Заручається раб Божий Руслан з рабою Божою Оксаною. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Заручається раба Божа Оксана з рабом Божим Русланом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я, Руслан, беру собі тебе, Оксана, за жінку.
Я, Руслан, Беру собі тебе, Оксано, за жінку.
І прирікаю тобі любов,
І прирікаю тобі любов,
вірність і чесність супружу.
Вірність і чесність супружу.
І не залишу тебе аж до смерти.
І не залишу тебе аж до смерти.
В цьому поможи мені, Боже.
В цьому поможи мені, Боже.
В Тройці святій єдиний.
В Тройці святій єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Я, Оксана.
Я, Оксана.
Беру собі тебе, Руслана, за чоловіка.
Беру собі тебе, Руслана, за чоловіка.
І прирікаю тобі любов,
Прирікаю тобі любов,
вірність і чесність супружу.
Вірність і чесність супружу.
І не залишу тебе аж до смерти.
І не залишу тебе аж до смерті.
В цьому поможи мені, Боже.
В цьому поможи мені, Боже.
В Тройці святій єдиній.
В Тройці святій єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Те, що Бог з'єднує, чоловік нехай не розлучає. Я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас в святе супружество, вас у церкві святої православної благословляю. Вінчається раб Божий Руслан з рабою Божою Оксаною. Вінчається раба Божа Оксана з рабом Божим Русланом.
Господи Боже наш, славою і честю вінчай.
Вся премудростию сотворил еси, сотворил.
Дорогі молодята, шановні батьки, гості, всі присутні в цьому Божому храмі. Надзвичайно радісна подія зібрала нас в цьому Божому храмі, бо вирішили двоє молодят поєднати своє життя таїнством шлюбу. Шлюб — це є таїнство, до якого належить відноситись, як кажуть, з уважністю, обережністю, та також і з тою великою відповідальністю. Тож Божого благословення, радості, щастя, всіх благ, все, що необхідне в вашому житті, нехай Господь по своєму чоловіколюбству благословить вас і наділяє всіма благами, найперше здоров'я, радістю, тими прибутками, як кажуть, аби ви розширювали свою сім'ю. І все, що ви будете просити, на многі і благі літа.